Щиро хочемо подякувати вам за надану допомогу, за ці пташки, які на сьогоднішній день ми отримуємо, і завтра вже вони будуть знищувати ворога.
Тут використаний принцип самонаведення. Їх поки що небагато, але це те, що співпраця нашої команди, 92-ї бригади. Якщо ви чули про «Ахіллес», якщо ви чули про успіхи, по яким ми працюємо, то важко придумати більш компетентного і професійного підрозділу, якому ми могли би передати ці експериментальні дрони.
Петро Олексійович, щиро дякуємо. Є результат по знищенню ворога, техніки і особового складу. Тому маємо надію.
Ну, принаймні я радію, що коли ми їдемо, ми бачимо і на білбордах рекрутингову кампанію, і все. А починали ми разом 24 лютого. Сьогодні блискуче «Ахіллес» робить свою роботу на найбільш важливих ділянках фронту.
Хочемо щиро подякувати фонд Петра Порошенка за систематичну допомогу нашому підрозділу батальйону ударних безпілотних авіакомплексів «Ахіллес». Ця допомога дуже сьогодні в нагоді по знищенню ворога, який знаходиться на нашій землі. Вот. Тому завдяки таким пташкам сьогодні вже, вірніше завтра вже, вони будуть знищувати ворожу техніку і силу противника. І разом до перемоги. І слава Україні!
Героям слава!